Просили детальніше показати, що всередині Sturm C C дев'яносто дев'ять сорок C L. Почнемо ззовні. Металевий уловлювач ланцюга, металевий зубчастий упір, дві шпильки. Зірочка має конструкцію, яка запобігає злітанню ланцюга. Зверху на вал вдягається тарілка, яка слугує аварійним гальмом разом з пружиною для зупинки ланцюга. Ну що, повністю навпіл розділяємо пилку. Бачимо безщітковий двигун. Вал одразу виходить з двигуна, додаткових шестернів немає. На основній платі, яка гарно заізольована, залита, також є великий радіатор для охолодження, напевне. Всі контакти заізольовано, провода гарно укладено на своїх місцях.